У Трускавці на одну пішохідну зону стало більше. У День Державного прапора України у місті-курорті офіційно відкрили оновлену вулицю Тараса Шевченка. Реконструкція проспекту тривала близько 2 років, однак тривалі ремонтні роботи того вартували. Вулиця повністю змінила свій імідж та стала суто пішохідною зоною. Колись у ямах та перенасичена транспортом, сьогодні заквічена голландськими чорнобривцями, туями та численними відпочинковими зонами з оригінальними дерев'яними лавочками. Такі зміни трускавчани тільки вітають.
Ну, взагалі вона створена дуже красиво, ці клумби, вони, ну, розцвітуть. Взагалі це добре. Бо раніше тут була дорога і, скажімо так, не найкращої якості. А пішохідна зона це, ну, це завжди добре. Люди ходять, веселяться. Ну, вона стала красивою. Тут, напевно, центральна вулиця Трускавця.
Знаєте, я дуже щаслива, що я живу на цій вулиці і що я дочекалася, що у нас дійсно європейська вулиця, тому що побуваєш за кордоном і є такі вулиці, дивуєшся, чому в нас не можуть бути, але тепер і у нас вона з'явилась. Це є просто прекрасно.
Ну, звичайно, що чудово зробили, тому що раніше тут їздили автомобілі, не попри те, що навіть стояв знак тут, а і все рівно їздили, нарушуючи правила. А зараз зробили пішохідну доріжку і чудово зараз.
Це повинно на такому курорті така вулиця повинна бути. Просто. Люди тут відпочивають, вони чують, що вони відпочивають, що є де присісти, що подивитися. В нас є що дивитися в Трускавці. Дуже гарно. Молодці, я просто в захваті.
Схвалюють кардинальні оновлення вулиці Шевченка і приватні підприємці, що ведуть тут свій бізнес. Пан Олександр, виходець зі столиці, каже, приватну справу започаткувати вирішив саме у Трускавці. Бізнес-клімат тут напрочуд сприятливий.
Коли ми перше сюди потрапили, були дуже приємні позитивні враження про це місце. Воно вразило нас своєю охайністю, як незвично <laughs> для курортних місць, бо зазвичай, ну, бувають деякі моменти. І на подалі також, коли ми стали сталкуватися з веденням бізнесу, то дуже приємно був вражений адміністрацією, як вони на це все реагують і позитивно, і допомагають у всьому. І дуже
Позитивні зміни у місті дались нелегко, згадує очільник Трускавця Руслан Козир. Ідею перетворення вулиці у пішохідну зону вітали не усі.
На жаль, ми витратили більше часу, ніж розраховувалося, оскільки тут йшли такі в нас судові тяганини, були скаржники.
Були в лапках доброзичливці, які хотіли, знаєте, всяко загальмувати цей процес. Також можу констатувати той факт, що ми втратили сьогодні майже півмільйона гривень через різного роду скаржників, які нам були виділені з обласного бюджету як субвенція на цю дорогу, але ми сьогодні є всі дозвільні документи, які це зробили, але, на жаль, кошти втрачені. І, на жаль, як завжди, ніхто за це відповідальності не поніс, але, слава Богу, що ми зуміли цю вулицю завершити до Дня Незалежності. Я хочу сьогодні подякувати всім городянам, які підтримали цю ідею. Хочу подякувати мешканцям цієї вулиці і центральних вулиць міста. Хочу подякувати тим, хто долучився до облаштування її, суб'єктам господарювання.
Офіційне відкриття вулиці Шевченка приурочили до Дня державного прапора, тож подію у місті запам'ятають надовго. Сприяла цьому і насичена культурна програма. У музеї Біласа було розгорнуто художню виставку із молитвою в серці. Під стінами музею волонтери та митці проводили майстер-класи.
У нас проводиться благодійна майстер-клас благодійний. Дівчатка малюють листівки вітальні воїнам, які знаходяться зараз в зоні АТО, які відстоюють гідність нашої держави, захищають український прапор, герб. Таким чином ми намагаємося підтримати наших хлопців.
Свою лепту до святкувань внесли і юні спортсмени міста. Із синьо-жовтими стягами проїхалися вулицею Шевченка до Майдану Незалежності. Та найприємніше того дня було шпацирувати оновленою вулицею і слухати історичну довідку про неї від знаних у місті істориків Миколи Іваника та Галини Коваль. Кульмінація дійства фінішувала на Майдані Незалежності, де урочисто підняли державний прапор та спостерігали за маршем мажореток та дефіле духовного оркестру «Львівські фанфари». Міський голова Трускавця Руслан Козир запевнив, оздоровницю чекають ще не одні позитивні зміни.